Ісусу Христу, за безмежну любов, що Він явив на Голгофськім хресті. Люблю я співати йому і прославити хочу я Христа у своєму житті. Отче Небесний, Господи мій, ти мій Спаситель, Цар і святий, благословенний на віки віків, хай тебе славить мій спів.
Радій у любові Христа, Він тебе поведе своє святе місце на небеса. О, як чудово і радісно, коли ми всі разом, вісімнадцятий номер в наших збірниках. О, як
Чудово й радісно, коли ми всі разом зібралися, щоб прославляти Ісусову любов. Пісні співаємо йому, хвалу складаємо за ласку, що послав він нам, і Духа дав свого. Пісні співаємо йому, хвалу складаємо за ласку, що послав він нам, і Духа дав свого. О Христос, спаси наш, ти прийми хвалу від нас, раді ми, що ти сам є присутній тут і там, в голубих небесах, де забрати хочеш нас, царство вічне, чудове, святе. Як тяжко жити в світі нам серед неправди зла, але ми вірим, що веде Господня нас рука. Ісус поможе перейти земну дорогу нам, що сміло йти у Ханаан і бути завжди там. Ісус поможе перейти земну дорогу нам, щоб сміло йти у Ханаан і бути завжди там. О Христос, спаси наш, ти прийми хвалу від нас, раді ми, Що ти сам є присутній тут і там, в голубих небесах, де забрати хочеш нас, царство вічне, чудове, святе.
Подивися навкруги на красу землі своєї, номер двісті шістдесят. Після цієї пісні ми будемо молити Бога, щоб Бог благословив наш народ, щоб Бог захистив. Дякувати будемо за все, що Він дає, а саме головне, Бог дає нам життя вічне. Слава Йому за все. Номер двісті шістдесят.
Подивися навкруги, на красу землі своєї, все це Бог наш сотворив, силою руки своєї, Він один так полюбив, що віддав нам свого сина, милість Бог свою явив, щоб спаслася Україна. Ми молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм. Любов свою яви, Господь благослови нашу Україну. Боже, єдності нам дай, навчи любити і прощати, в згоді Господа Христа, будем разом прославляти. Ти один так полюбив, що віддав нам свого сина, милість нам свою яви, щоб спаслася Україна. Ми молим за свій край, спасіння людям Ми тебе благаєм, любов свою яви, Господь благослови нашу Україну. Молим за свій край, спасіння людям дай, ми тебе благаєм, любов свою яви, Господь благослови нашу Україну.
Ти той, хто створив Всесвіт, Ти той, хто створив нас і дбаєш про нас кожного дня. Дякуємо Тобі, Боже, за життя вічне, яке Ти подарував нам, за те, що Ти послав свого Сина, і Христос помер за наші гріхи. Ми прославляємо Тебе, величаємо за це і просимо і молимо, будь з нами, помилуй наш народ, захисти нашу країну. І все це ми просимо в ім'я Христа. Амінь.
Амінь. Отче Небесний, Отець милосердний, я теж дякую Тобі за Твою велику милість, яка з'явилася в лиці Твого Сина, Господь, який віддав своє життя за спасіння кожного, хто увірує в нього. Господи, дякую, що Ти продовжуєш виливати свою милість до цього часу, хоч пройшло вже дві тисячі років, Господи, але Ти продовжуєш спасати, Ти продовжуєш торкатися сердець людей, відкривати двері для того, щоб кожна людина, хто вірить в Тебе, хто полюбить Тебе, щоб мала можливість прийти у вічність і мати вічне життя. Господи, ми просимо Тебе, Духом Твоїм Святим, Ти перебувай тут сьогодні поміж нас, Ти торкайся наших сердець сьогодні, допоможи нам відчувати Твою присутність, відчувати, що Ти є поруч. Господи, і нехай Твоє ім'я в сьогоднішньому дні прославиться і тут, на цьому місці, Господь, зроби наші серця відкритими, розум сприйнятливим. І також, Господь, зроби нас вдячними Тобі, Господь, і відкрий розуміння, що все, що ми маємо в цьому житті, і життя, і дихання наше, і те, що ми можемо щось їсти, щось вдягатися, це все є Твоя милість, Твоя рука, яка не оскудіває, щоб давати. Благослови, Господь, нас, і нехай прославиться Твоє святе ім'я, бо Ти один достойний слави, хвали, поклоніння, наш вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Ти зміни мене, сорок третій номер. Ти зміни
Мене, ти зміни мене, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав. Ти зміни мене, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав. Ти зміни мене, випробуй мене, випробуй мене, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав. Випробуй мене, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав. Випробуй мене, ти зміцни мене, ти зміцни мене, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав. Ти зміцни мене, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав. Ти зміцни мене, дай свою любов, дай свою любов, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав. Дай свою любов, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав. Дай свою любов.
Амінь.